Ну що ж, 9:16 в Україні. Ми продовжуємо працювати для вас. Нагадую, працюємо ми у прямому ефірі. Якщо маєте запитання, 067 441 66 33. Це пряма телефонна лінія нашої студії. Як традиція, вже така добра, хороша і давня, можна сказати, до нас щовівторка приходять гості, саме патрульні поліцейські. Сьогодні це Павло Ільницький та Яна Ільтьо. Будемо говорити про правила дорожнього руху. Тож, якщо виникнуть запитання, обов'язково їх задавайте. Доброго ранку вам. Будемо сьогодні говорити про те, з чим ви працюєте, можна сказати, це порушення правил дорожнього руху. А саме про зупинку транспорту, зокрема, почнемо про це. Чи є у водія право не зупинятися саме на вимогу поліцейського і в яких випадках водія взагалі можуть поліцейські зупинити?
Ну, взагалі, як передбачено законодавством, водій повинен зупинитися на вимогу поліцейського. Це може бути чи жест регулювальника, чи якщо водій побачив проблискові маячки червоного кольору, він повинен зупинитися. Так як наші всі дії регламентовані законом, він повинен зупинитися з правого боку, прийняти право зупинитися. Це все передбачено статтею 35 Закону України про національну поліцію. Це якщо він порушив правила дорожнього руху, він повинен зупинитися. Також це якщо є технічна несправність транспортного засобу. Поліцейський за це все має право зупинити водія. В разі незупинки водієм на вимогу поліцейського, також водій може бути додатково притягнутий до відповідальності за статтею 122 прим. 2. Це не зупинка на вимогу працівника поліції.
І тоді вже починається переслідування, напевно.
Так, починається переслідування, що може потягнути з собою більш тяжкі наслідки, тому треба зупинитися при жесті регулювальника або при проблисковій маячка, якщо побачить водій.
А чи зобов'язаний водій передавати документи працівнику патрульної поліції, коли працівник його зупинив, представився, сказав причину зупинки, чи водій на вимогу патрульного зобов'язаний давати документи?
Так, я вважаю, що якщо інспектор зупинив людину, водія точніше, він вже є причина зупинки, і тому це може бути порушення правил дорожнього руху або чи якась інша причина зупинки, і це є підстава для того, що поліцейський може ну, якби,
вже вимагати документи,
вимагати, да, пред'явити ці документи. Представлення документів водій має це зобов'язаний. У нас згідно закону про національну поліцію, згідно статті 32, ми маємо право вимагати пред'явити документи. Також водій використовує правила дорожнього руху для своїх, да, как би, повноважень, своїх водійських якихось Начинань, так грубо говоря, він має пред'явити ці документи для ознайомлення поліцейському.
Угу. Тобто,
Він може не передавати їх в руки, але має надати повну, якби, часу достатньо, щоб так, поліцейський ознайомився з даним документом.
щоб ознайомилися саме вже патрульні. Угу. Павло, у мене запитання до вас. Якщо водій керує саме без відповідних документів, що в такому випадку робиться взагалі?
Згідно правил дорожнього руху, водія має бути, перш за все, це три документи, які є обов'язковими. Це посвідчення водія відповідної категорії на керування транспортного засобу, також це реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс цивільно-правової відповідальності власників іноземних транспортних засобів. Якщо водій керує без цих відповідних документів, він несе відповідальність згідно статті частини 1 статті 126 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому рекомендую всім водіям, як сідаючи в автомобіль, перевірити наявність цих документів, так як згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, за відсутність цих документів поліцейський має право винести постанову, за що передбачена відповідальність 425 гривень. Тому рекомендую всім перевіряти наявність цих документів, коли сідають в автомобіль, звичайно.
Коли сідають саме в автомобіль. А чи дійсно в новому законі відповідальність порушення правил дорожнього руху буде вже нести відповідальність буде нести власник транспортного засобу, а не безпосередньо водій?
Так, ми дійшли до цього, ну, як раніше так і було, що ніс відповідальність власник транспортного засобу, і так як в більшості цивілізованих країн світу, Європи несе відповідальність власник транспортного засобу. Це передбачено також Кодексом України про адміністративні правопорушення, 14 стаття прим. 2, тобто власник транспортного засобу несе відповідальність або водій, який може бути, ну, закордонні номера ще теж, який привіз машину з-за кордону, це несе відповідальність за цей транспортний засіб.
Угу. Мгм. А розкажіть все ж таки, якщо водій порушив, йому виписується постанова, штраф, про цю процедуру. Від написання постанови до сплати штрафу, який порядок цього всього?
Ну, коли виноситься постанова водію, водій має право на оскарження даної постанови в терміні 10 днів. Якщо водій, ну, а також він повинен проплатити дану постанову в течение 15 днів, тому що згідно статті 307, це порядок погашення цього, ну, проплати, маю на увазі, якщо він не проплачує вчасно цей в термін 15 днів, наступає 308 стаття Кодексу про адміністративне правопорушення, і штраф подвоїться, і вже Через виконавчу службу йде стягнення, відповідно.
Угу.
Тому краще проплатити, не просрочувати цей термін для свого ж блага.
Угу.
Так.
Тобто через 15 днів водій вже в два рази більшу суму саме заплатить. А також щодо теми штрафів, штраф досить такий значний, як на перший раз, це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, 130 стаття, наскільки мені відомо, 10 тисяч штраф. А що можете сказати взагалі про це, про керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння? Чим небезпечні взагалі такі водії? Ваші поради, ваші рекомендації, штрафи зростають, але на дорогах водіїв не менше, адже кожних вихідних, кожного дня практично патрульні саме в нас на Закарпатті ловлять таких водіїв.
Також хотів нагадати водіям, що керувати транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння категорично забороняється. Тому я рекомендую всім водіям не ризикувати своїм життям, але також, так скажемо, окружаючим. Тому, так як говорять водій, який керує в стані алкогольного сп'яніння, це як вбивця, я можу так сказати, тому що в нього знижується реакція, тому краще викликати таксі чи позвонити другові тверезому, який за ним приїде, тому що потім будуть нести дуже серйозну відповідальність. Штраф великий, звичайно, але якщо він когось зіб'є, не дай Бог, це буде ще дуже кримінальна відповідальність нести, тому краще кермувати тільки в тверезому стані.
Угу. Угу. І перейдемо більше саме до порад від вас, пані Яна. Хочу почути саме поради, адже канікули саме на Закарпатті тепер закінчилися, побільшало дітей на дорогах. Рекомендації, можливо, водіям слід бути більш обачними взагалі біля шкіл, біля якихось територій, площадок, там, де гуляють діти. Ваші поради.
Ну, звісно, що треба звертати увагу, коли приїжджаєш біля якихось дитячих майданчиків, може вискочити м'яч на вулиці, ще щось. Діти, ну, вони більш таки не дуже обережні в цьому плані, вони не думають про наслідки, може, тому що ще діти не розуміють. Я так як сама мати, я виховую доньку, ми завжди їх навчаємо правильно користуватися і пішоходами. Но діти зі своєї якось, може, такої неуважності часто порушують ці вимоги, і, ну, дуже часто буває, що діти переходять на встановлених місцях, перебігають і роблять це дуже різко, і водії, ну, часто дуже не реагують завчасно. Тому, коли водій бачить, що є діти десь, щоб трошки зменшити швидкість і врахувати цю можливість, що діти все-таки можуть вибігти на дорогу і може призвести до якихось наслідків, які небажані.
Хотів додати до цього питання. Якщо водій наближається до пішохідного переходу, до регульованого чи нерегульованого, треба зменшити швидкість. Так як водій дуже це ігнорує, це питання, це потім може бути дуже негативні наслідки. Тому я рекомендую всім водіям, наближаючись до пішохідного переходу, зменшити швидкість, тому що так як в нас люди постійно кудись поспішають, перебігають дорогу і потім просто не встигнуть загальмувати при погодних умовах.
А також в житлових зонах. Водії ігнорують це, так як говорила моя колега Яна, що там буває, діти граються з м'ячом, швидкість буде не 20 км, буде їхати швидше і може бути дуже негативні наслідки. Тому на це дуже.
Тут треба бути, напевно, обачними як водіям, так і самим дітям саме звертати.
Ну і завжди, звісно, батьки. Вони мають навчати дітей з маличку, щоб вони привикали, щоб це вже було на автоматизмі якомусь працювало, щоб діти вже знали, що дорога – це є небезпека для їхнього життя.
Мгм. Крім того, знаємо, що патрульна поліція також інформує. А буквально минулого тижня ми говорили з вашими колегами про те, що патрульна поліція ходить на уроки саме до школярів і там також вчить, як правильно та безпечно поводити себе на дорогах. А в мене ще до вас запитання. Саме за моїми власними спостереженнями їхала то чи швидка, чи патрульна саме з проблисковими маячками, саме з сиренами, і водії зачасту не пропускають. Ваші поради, я думаю, це велика проблема як для вас, так і для інших саме спеціальних таких машин.
Хотів би нагадати водіям. Згідно правил дорожнього руху, а саме статті, пункту 3.2, водій повинен, побачивши проблискові маячки червоного кольору, повинен прийняти вправо і зупинитися. Не просто прийняти вправо і ну, зменшити швидкість, а зупинитися. Так як бувають різні, різні випадки на дорозі, тому бачачи швидку поліцейських, які проїжджають, чи пожежну службу, потрібно зупинитися. Там наша робота, чи робота наших колег-медиків, чи пожежних служб, це все на межі життя і життя людей. Тому краще зупинитися і дати дорогу. Це я рекомендую всім водіям, бо за це також наступає відповідальність.
Мгм. І ваші ще поради наостанок, взагалі для всіх наших глядачів, для всіх водіїв. Я думаю, бути обачними, обережними.
Ну, завжди безпека на дорозі, це в першу чергу ми маємо знати, що це здоров'я наше, да? Якщо ми соблюдаємо правила дорожнього руху, це безпека нашого життя. Інколи буває, що водій під час якихось, да, там, ДТП залишається живий, або, наприклад, пішохід або хтось помирає. Тоді наступають дуже важкі наслідки навіть і кримінального характеру, або навіть і душевного. Тому, щоб цього не було, щоб не порушували водії правила дорожнього руху, а також були обачні і завжди враховували ситуації, які можуть виникти не з їхньої вини.
Дякую вам щиро. Бережіть себе, будьте обачними на дорогах. Я нагадую, у нас в гостях був Павло Ільницький та Яна Ільтьо. Вони інспектори патрульної поліції. Прощаюся з нашими гостями, але не прощаюся разом із вами. Рубрика «Цей день в історії» в нас подалі, надалі, і після чого ми знову традиційно повернемось до вас.